Герої не вмирають. Герої поміж нас. Павліченко Ярослав В'ячеславович, командир відділення обчислення 1-го самохідного артилерійського взводу 3-ї самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону бригади артилерійської групи військової частини А0284. Народився 24 березня 1999 року в місті Черкаси. Після розлучення батьків у 2002 році разом із мамою переїхав у місто Умань. Навчався в Уманській школі номер 4, був лідером серед учнів, хорошим товаришем, готовим у будь-який час прийти на допомогу. Брав участь в олімпіадах з історії та фізики. Займався у секції з боксу, відвідував гурток із танців та захоплювався радіоелектронікою. Ярослав був добрим та дбайливим сином, абсолютно неконфліктним, комунікабельним та безстрашним, розповідає його мама. Після 9 класу вступив до професійного ліцею, отримав спеціальність токаря-револьверника, автослюсаря. З раннього віку намагався підзаробляти, щоб допомагати мамі. Дуже любив дітей, мав 4 двоюрідних сестричок та братика, про яких старався піклуватись. Ярослав завжди залишав по собі позитивні враження. Харизматичний, сміливий, добрий, веселий, душа компанії. Захоплювався рибалкою та любив збирати гриби. Завжди мріяв поїхати до Львова, тому, коли випала можливість, підписав контракт із Львівською 80-ю десантно-штурмовою бригадою. До того строкову службу проходив у місті Житомирі. У Львові познайомився з чудовою дівчиною Софією та закохався. 25 січня 2021 року на світ з'явилась донечка Тетянка. У цей час Ярослав проходив службу у зоні операції Об'єднаних сил на Донбасі. Перед тим пройшов учбовий курс у Кам'янець-Подільську та отримав спеціалізацію топографа-геодезиста. 22 січня 2022 року Ярослав та Софія одружились, а 25 січня донечці виповнився один рік. Це була остання зустріч із мамою, дружиною та донькою. Одразу після весілля Ярослава відправили на Яворівський полігон. Ішла підготовка до відправлення в зону операції Об'єднаних сил, а потім війна. 24 лютого 2022 року. Потім були Херсон, Вознесенськ, Кривий Ріг. Їхня бригада форсувала Сіверський Донець, Попасна. За 3 роки служби жодного разу не скаржився, що важко. Коли почалась війна, заспокоював рідних, казав, що все буде добре. Згадую його перший стрибок із парашутом, розповідає мама. Я тоді цілу ніч не спала, молилась, а вранці Ярослав зателефонував і сказав, що все добре. Про них навіть відеосюжет зняли на телебаченні, і він давав інтерв'ю. І сльозами на очах додає: «Мій дорогий, безмежно добрий, коханий, єдиний сину. Страшно уявити, через що доводиться пройти цим дітям. Вони ж і життя не бачили. Що вчора сиділи за комп'ютерами, навчалися, грали в ігри, закохувались. Ярослав тільки-но взяв на руки донечку, безмежно її кохав і мріяв, як буде виховувати. А далі жахіття війни. Як це все може осягнути розум вчорашніх дітей? Як же швидко їм довелося подорослішати.
Виносити на руках померлих та поранених товаришів, засинати смертельно змореними під звуки вибухів і просинатись знову у пеклі, а потім писати мамі: «Не хвилюйся, люба матусю, у мене все добре, люблю тебе безмежно». І так щодня. Я засинала і просиналась з телефоном у руках. Це навіть не був сон, а так напівдрімота, і його слова «Я люблю тебе безмежно, мам» розривали серце на мільйони частин. 28 травня було останнє смс-спілкування, останнє відео, фото, де він щойно підстригся. 29 травня коригувальник вогню Ярослав Павліченко прийняв свій бій. Його було поранено разом із командиром. Їх доправили у місто Бахмут у лікарню. Однак отримані травми були важкі. Воїн помер 30 травня 2022 року. Не втік, не злякався, не зрадив. Указом президента України номером 462/2022 за особливу мужність та самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Вічна слава герою!